Всім привіт, з вами ThanosX. Сьогодні я хочу поговорити з вами про новий фільм Гая Річі «Операція Фортуна. Мистецтво перемагати». Чи є цей фільм новим шедевром англійського маестро, на який з попередніх фільмів Річі схожа ця стрічка, ну і в який зраді взяв участь відомий режисер? Про все це і трохи більше дізнаємось сьогодні з огляду. Почну з цікавого факту. Картина «Операція Фортуна. Мистецтво перемагати» повинна була вийти ще на початку 2022 року. Проте після того, як у 2021 році фільм провалювався один за одним, кінокомпанія така подумала і сказала: напевно, цей фільм можна відкласти ще на один рік. І коли велика компанія так робить, з'являються перші побоювання та сумніви щодо якості картини в цілому. І, як ви розумієте, з цих слів у фінальному вигляді у стрічки вийшло не все так добре, як очікувалось на стадії анонсу. Проте чому так? Почну з зав'язки картини. Вона тут банальна, як і проєкт цілком. Сюжет стрічки розповідає про таємні шпигунські ігри англійських та американських спецслужб. Їхньою ціллю стає знайти новітню смертоносну зброю таємного походження. Мільярдер та торговець зброєю Грег Сіменс, якого грає Х'ю Грант, ось-ось має заключити ризикову угоду про покупку цієї самої зброї. Саме до Грека і відправляють агента Мі-6 Орсона Форчуна, ну саме тому і Фортуна, і його команду. Пригоди головних героїв виглядають як переплетення сцен, які не сильно пов'язані одна з одною. Вони то в Монако, то в Туреччині, то десь на островах, то в дорогій віллі, то поряд з великими супутниками. Локацій багато, і вони насправді не надто необхідні для самого оповідання. Тобто, якщо з цього конструктора Лего просто видалити якусь частку та елемент фільму, наприклад, сцену зламу командою Орсона комп'ютера в особняку, то фільм нічого від цього не втратить. І ось цей безлад та багатошаровість проєкту йде тільки в мінус. У старих роботах Гая Річі завжди була присутня цілісність сюжету, тобто в кінці стрічки ми розуміли, навіщо деякі персонажі зробили так або інакше. Ми розуміли, навіщо сценарист та режисер показали нам ту саму сцену і до чого вона призвела у фіналі. В цій же картині цілісного та глибокого сюжету просто нема. Немає логічного та таємного твісту у фіналі. Просто є піано з кущів, яке вистрибує на вас всередині стрічки, та змазаний фінал без якого-небудь цікавої ідеї сценариста. До того ж, про це саме піано ви можете здогадатися дійсно на початку цього фільму. Кінцівка картини зовсім виглядає як глузування над жанром кримінальних та шпигунських бойовиків. Щоправда, з цим глузуванням є проблема, коли перед нами поганенький фільм, а не шедевр, який робить мета-іронію.
І в цьому моменті я хочу подякувати всім людям, які допомагають мені цьому проєкту за допомогою монобаночок чи Патреона. Особлива подяка Танкер XYZ, Зверой Дмитро Володимирович та його дружина Дар'я. Якщо ви хочете допомогти навіть однією гривнею, навіть одна гривня важлива. Тому, якщо ви хочете, можете скинути, і ваше ім'я з'явиться у наступному відео прямо тут. Дякую вам величезне. Я не буду хейтити фільм просто так і відзначу, що, не дивлячись на безглуздість деяких сцен, локації у стрічки цікаві та красиві. Тут у нас є і соковиті краєвиди островів та океанів, чи величезних будівель, та й в цілому картині є багато вишуканої краси. Не можна не відзначити блискуче підібрані костюми та дизайн інтер'єрів. Все виглядає смачно та красиво. Як і завжди у фільмах Гая Річі. Не джентльмени, звичайно, проте теж непогано. Я впевнений, що шанувальники візуального лоску Гая Річі залишилися. Я впевнений, що шанувальники візуального лоску Гая Річі залишилися задоволені. А ось від чого задоволення не буде, так це від персонажів, які стали ще гіршими за тих, що були у всіх останніх роботах Річі. І якщо за Г'ю Грантом або Джейсоном Стейтемом дивитися цікаво, хоча вони і грають стандартні образи Г'ю Гранта та Джейсона Стейтема, можливо, з 2010 року, то ось з іншими персонажами дещо складніше. Зірка парку та зони відпочинку Одрі Плаза є найслабшою ланкою і персонажем стрічки. Вона стандартний, навіть штампований для кіногеній хакер з тонким почуттям гумору, а також сексуальним та гарячим виглядом красуні. І якщо з почуттям гумору тут все добре, то ось з її зовнішнім виглядом вже не дуже. Акторка має досить специфічну зовнішність. І зачекайте, я не кажу, що вона страшненька, якщо що, а саме специфічна. І я не впевнений, що саме через це загальна частина чоловіків вважала б її прямо гарячою. І ок, тут може бути моя дивна думка і смак, погоджуюсь, тож давайте просто можете це ігнорувати. А ось що вже об'єктивна слабка частина картини – це здатність цієї кралі до хакерських здібностей. У фільмі показана робота хакера з кінострічок 90-х років, коли люди могли зламати будь-який фаєрвол, перекинути будь-що інтернетом та вкрасти будь-яку інформацію з приладу. Підробка голосу, зміна камер спостереження, хакінг комп'ютерів будь-якої здатності – все це ми побачимо у виконанні цього персонажу. Виглядає це не смішно, не метаіронічно, а просто тупо, тому що якщо ти вмієш таке робити, то ти не будеш працювати на уряд. Ти будеш жити в своє задоволення. Ну і також я хочу відзначити персонажа Джоша Гарнета, який грає дурбелика і відіграє його досить якісно. Хоча цей самий актор грає схожого персонажа у минулій стрічці Гая Річі «Гнів людський». Точ-точ. Тож, нічого нового я не побачив і тут. Просто нормальна акторська гра, і я радий, що цей актор почав знову десь грати, він талановитий.
Там самі вбивці.
Ти ж актор. Грай.
Ну, добре. <clears throat> Я готовий. До роботи.
Музика мені зовсім не запам'яталася, операторська робота шаблонна, ну а спецефектів тут зась. Тому я виділив усі сильні та слабкі сторони цього простого та дивакуватого проєкту Гая Річі вже тут. Єдине, що я хочу ще додатково відмітити, це атмосферу стрічки. На мою особисту думку, саме вона і є критичною точкою, чому цей фільм не подобається глядачам. Фільм не є комедією, бо за весь час ви почуєте десь, 3-4 жарти. Фортуна не є шпигунським бойовиком через те, що персонажі діють як тесаки або слони, які йдуть до своєї цілі максимально прямо. Ну і це не є екшеном, тому що цього самого екшену тут і небагато. І саме тому картина сама і не розуміє, що вона таке є. Вона і не серйозна робота, як «Гнів людський», і не комедійний проєкт, як «Джентльмени», щось середнє, щось незрозуміле, щось чужорідне.
Wait a minute. Who are you?
І якщо Аладдін, якого знімав Гай Річі для Дісней, можна пробачити через продюсерський контроль від цього самого Діснею, то ось що трапилось тут, незрозуміло. Іноді навіть здається, що цей фільм зняв і не Гай Річі. Ну і нагадую, що у мене є ігровий канал та телеграм-канал. Ось тут і ось тут є QR-коди, тому для вашої зручності переходьте та підписуйтесь і слідкуйте, якщо вам подобається моя творчість. Дякую. І тепер же перед фінальним висновком давайте оцінимо цю стрічку за рейтингом нескінченності. Прикольно сказав. Угу. Камінь часу. Фільм іде приблизно 2 години, за власними враженнями, а тягнеться як всі 4. Локацій та безглуздих сцен так багато, що головна ціль глядача – це просто не заснути від нудьги. Тобто вас кидають фантиками, проте, вам це не цікаво. Камінь простору. По локаціях, як я вже й зазначав раніше, у мене проблем немає, як і до стилістики картини, все красиво та стильно. Камінь розуму. Просто ні. Діалоги хочуть здаватися цікавими, проте вони пусті. Гумор у картині надто поганий, а самі персонажі карикатурні та погано прописані. Після перегляду стрічки я не хочу очікувати сиквелу цієї самої стрічки або спін-оффів про якогось персонажів, ну або просто дізнатися щось більше про будь-якого з цих героїв. А це великий показник, як на мене, дуже погана робота сценаристів. І відзначу, що навіть у «Джентльменах», який є гарним фільмом, на мій погляд, проте з великою кількістю проблем, мені було б цікаво навіть подивитися спін-офф про деяких другорядних персонажів, як, наприклад, персонажа Коліна Фаррелла.
Я вже застоявся, давайте якийсь ворушняк. Ану, чого стоїмо? Вперед, тільки швидко. Відірвемося. Пішов ти! Чуєш? Ти розчаровуєш мене, синуля, ну другий шанс. Давай ще раз. Давай ще. Хотів порізати мене. Вперед, пацан.
Камінь реальності. Як я вже зазначав, стрічка нудна і не дає жодних позитивних емоцій. Вона занадто середня навіть для простого одноразового перегляду у кіно з метою відпочинку мозку. Тож, про яку атмосферу тут можна говорити? М?
Камінь сили. Екшен у стрічки є, і він досить непоганий. Проблема в тому, що його дуже мало. Окрім сцени гонитви та фінального long rush а персонажа Стейтема, я й не можу згадати жодного доцільного моменту для себе. Тож я не можу дати камінчик всього за дві непогані сцени. Вони не game changer індустрії, тому ну, ніяк. Камінь душі. Гай Річі створив шабашку, яка не є проявом його таланту. В ній нема ані технічних талановитостей Річі, ані його душі. На мою особисту думку, це найгірша робота англійця з його моменту дебюту у великому кіно. Що ж до рекомендацій, якщо вам сподобався або не сподобався цей фільм, то дуже раджу подивитися вам «Малюк на драйві» від генія Едгара Райта, класичні фільми Гая Річі, наприклад, «Вкрадено», «Скайфол» та «Казино Рояль», ну і комедія «Шпигунка», яка є одним з найкращих представників шпигунських комедій за останні роки. В цьому фільмі, до речі, теж грає Джейсон Стейтем, і грає він просто неймовірно. Відчуття мого персонального розчарування я можу порівняти з наступним. Ви приходите у ресторан, який відкрив відомий шеф-повар, якого ви дуже поважаєте, страви якого любите, та в ресторан, якого є час поїхати навіть на інший куток міста. Та ось ви приїжджаєте в цей заклад, замовляєте свій улюблений стейк від цього самого шеф-повара, а виносять вам ніякий погано зроблений кусок м'яса. Згодом же ви дізнаєтесь, що шеф-повар не сильно й займається цим закладом, а лише піарить його та використовує своє ім'я. Ну і найголовніше, ви тепер двічі подумаєте перед тим, як їхати в новий заклад цього самого шефа. Як і я двічі подумаю про те, як йти на наступний фільм Гая Річі. Відомий режисер мав суперечливі картини і до цього. Та Король Артур був занадто куций, я вважаю, не розкрив і половини свого потенціалу. І в той же самий час, на мою думку, це є одна з найкращих робіт Гая Річі саме за потенціалом. Джентльмени мали занадто простих та однобоких персонажів, які не були присутні до цього в інших роботах Річі. Гнів людський був просто цікавою стрічкою без режисерського жонглювання, маестро і так далі. Проте, всі ці фільми було дуже цікаво дивитися. А цей витвір мистецтва – ні. Він втягує у сон, не дарує жодного враження або свіжих емоцій та тільки краде у вас час, ваш драгоцінний час. І найголовніше, знаєте що? Навіть не це, а найголовніше, що цей фільм є зрадником. Картина вийшла в офіційний широкий кінотеатральний прокат на Росії. Як це може бути в часи повномасштабної війни, не зрозуміло. І відразу відповім людям, які кажуть, що режисер не має жодного впливу на такі рішення. Ви що? Він має. Особливо такі люди, як Гай Річі. Просто хтось захотів великих грошей з регіону, де його фільми збирають багато, дуже багато грошей. Навіть якщо, знаєте, ці гроші будуть трошечки кривавими. Ну, нічого. Це ж не кров англійців, так?
Дуже не раджу дивитися цю стрічку, навіть коли вона вийде у домашньому прокаті. Вибачте, якщо ви очікували від цього огляду щось позитивного. Дякую всім за перегляд. Аж до цього моменту напишіть мені у коментарях, який ваш улюблений фільм Гая Річі, або чому ви не полюбляєте цього творця. Ну і буду радий активації дзвіночка у мене на сторінці. Це дуже допоможе розвитку моєму проєкту. З вами був Танос, Фортунайте!